Вітаю, шановні друзі! Важлива інформація про Kindergeld. Що це таке і чому це важливо для тих українців, які вже давно живуть в Німеччині, які приїхали нещодавно. Вам буде цікаво, і я більш ніж впевнений, що деяких речей ви не знали. Кому цікаво, зробіть репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Дивіться, що таке Kindergeld? Це виплата е, будь-яким батькам, які проживають в Німеччині, мають законне місце проживання і з ними разом спільно проживає дитина до вісімнадцяти років. В деяких особливих випадках Kindergeld виплачується до двадцяти п'яти років. Але про це я зараз розповім. Що важливо потрібно знати, що Kindergeld платиться, в принципі, незалежно від того, чи є у вас дохід і який він. Хоча, якщо бути чесним, то е, Kindergeld може бути обмежений Familienkasse, якщо у вас надвисокі прибутки. Але, в принципі, якщо у вас стандартна зарплатня, там до п'яти тисяч євро, наприклад, то ніхто вас обмежувати в Kindergeld, звичайно, не буде. Тому Kindergeld дуже важлива е, виплата від держави. В дві тисячі двадцять п'ятому році вона складає двісті п'ятдесят п'ять євро в місяць на кожну дитину. І важливий момент, про який мало хто знає, це те, що дану виплату можна попросити за попередні періоди за останні шість місяців. Тобто, якщо ви, наприклад, в Німеччині живете вже один рік і е, ще не подавались на Kindergeld, з вами живе дитина, прописана разом з вами, ви маєте право зараз подати Familienkasse заявку про виплату вам Kindergeld і попросити за останні шість місяців повернути також Kindergeld. По двісті п'ятдесят п'ять євро це досить суттєва сума виходить на ваш рахунок. І все це на утримання вашої дитини. Це дуже важлива виплата. Платиться вона всім дітям до вісімнадцяти років автоматично. Після вісімнадцяти років до двадцяти п'яти платиться, якщо дитина перебуває на навчанні, наприклад, в школі, проходить якийсь Berufsausbildung, проходить навчання в вищому навчальному закладі. І також, як вказують офіційні роз'яснення Bundesagentur für Arbeit і Familienkasse, без обмеження віку, якщо дитина з інвалідністю і не може забезпечити себе самостійно. Це в офіційному Merkblatt прописано. Це потрібно пам'ятати. Хто має право на виплати? Тобто, по великому рахунку, ті, з ким проживає дитина. Наприклад, батько, мати, дідусь, бабуся. Головне, щоб вони були разом зареєстровані і проживали з дитиною. Це дуже важливо. Тому Kindergeld дуже цікава і корисна виплата. Користуйтесь цим, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.